Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословенні. Маємо піст сьогодні, тож постимо. Піст, якщо нема свята, так? І якщо нема перешкод, якщо ви десь не подорожуєте, якщо у вас складаються обставини, що ви можете постити, так? Бо Марія заохочує постити, бо це потрібно мені і тобі, так? Не для того, що е, мусиш. Бо коли ти мусиш, то іноді треба піст зробити від того, що ти мусиш. Розумієте? Щоб ми піст ставили в почетне місце, але розуміли, для чого він, та? А не для того, що мусиш. І в піст не було осуду більше до тих, хто не постить, так? Бо іноді є, я пощу, та, але більше осуджую тих, хто не постить, і то, ну, то такий піст невгодний. Та? Я пощу тихо і радію тому, що я пощу, так? Що інші роблять, ну, не має мене обходити, так? Бо це є заохочення. Заохочення. Нельзя сказати по людині, що якщо вона не постить, то вона погана, так? Людина вправі обирати. Марія тут ні, ні до, ні до чого не змушує, ні до чого не, ніколи не е, каже, давай так роби. Заохочую, каже, заохочую. Будеш постити, будеш мати ці благодаті додаткові, так? Не будеш постити, ну не будеш мати. Все просто. Ніхто нікого не змушує, ніхто нікого не принуждає. Тому постимо сьогодні не з примусу, бо мене хтось примусив, а з того, що я хочу. Я хочу цей день прожити інакше. Сьогодні беремо двадцять п'яте вересня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Дорогі діти, закликаю вас до молитви серцем, щоб ваша молитва була розмовою з Богом. Хочу, щоб кожен із вас присвятив більше часу Богові. Сатана сильний і хоче тебе знищити і обманути багатьма способами. Тому, моя, мої дорогі діти, моліться кожного дня, щоб ваше життя було благом для вас і для всіх тих, кого зустріча-, зустрінете. Я з вами захищаю вас попри те, що сатана хоче знищити мої плани і перешкодити волі Отця Небесного, яку він хоче тут здійснити. Дякую, що відповіли на мій заклик. Маємо прекрасне послання, де Марія нам нагадує про ворога, та, який хоче знищити тебе, твоє життя, твоє майбутнє, ну і все, що є добре в світі. Закликаю тебе до молитви серцем, Марія каже, сьогодні. Молитва серцем, щоб твоя молитва була розмовою з Богом. Чи твоя молитва сьогодні є розмовою з Богом, чи твоя молитва сьогодні є від, від, ну, відчитати якісь буклетики. Добре читати буклетики, да, налаштуватися на молитву. Але мати цих десять хвилин з Богом, таких відносин та розмови. Ми можемо молитися двадцять п'ять вервиць автоматично, і це також добре. А, але в цих двадцяти п'яти вервицях треба знайти десять хвилин на цю розмову з Богом, на цю зустріч з Богом. Хочу, щоб кожен, а хочу, щоб кожен, це хочу, щоб ти присвятив більше часу Богові. Ну і я також. Так? Хочу, щоб ти більше присвятив часу Богові. Скільки сьогодні присвячуєш часу Богові? десять хвилин, годинку, може хтось дві, може хтось три, вже хтось чотири. То Марія каже, ще більше присвяти. Ще чуть-чуть більше. На п'ятнадцять-десять хвилин більше. І так побачиш, що можеш ще. Можеш. Сатана сильний і хоче тебе знищити, обманути тебе багатьма способами. Бачите, каже Марія, сатана сильний. Він не там такий-то там хтось, якийсь та пес бігає та десь гавкає далеко. Він хитрий, розумний, багатьма способами хоче тебе обманути. Підходить там, там, з усіх сторін підходить. Як би тебе звести, як би тебе обманути. Тому, моя дорога дитинка, молись кожного дня, щоб твоє життя було благом для тебе і для всіх тих, кого зустрінеш. Супер тайна відкрита. Хочеш, щоб твоє життя було благом? Молись кожного дня. Молись кожного дня. Молись серцем кожного дня. Бо, власне, Марія на початку говорить, як молитися, так? Молися, щоб твоя молитва була розмовою з Богом, а потім каже, роби це кожного дня, і твоє життя буде благом. І для всіх тих, кого ти зустрінеш іще, плюс в придачу такий бонус, та? Не тільки твоє життя, а ще й тих, кого зустрінеш. Я з тобою захищаю тебе попри те, що сатана хоче знищити мої плани і перешкодити волі Отця Небесного. Бачите, сатана що хоче? Знищити плани Марії і перешкоджувати волі Отця. Тобто, коли воля Отця для тебе благо, щасливий в своєму призначенні, в своєму покликанні, в справі, яка тобі подобається, то сатана буде робити все, щоб це такого не було. Якщо Бог каже, що ти файний, молодець, то сатана буде говорити, що ти недобрий, ну, що ти не дотягуєш, що ти якийсь то, ну, некрасивий, некрасива, та не слабенький якийсь то. І, і все напроти буде говорити. Бо сатана, він повністю говорить напроти. І якщо ти сьогодні знаєш волю Отця на своє життя, то кажеш сатані, відчепись від мене, так? Але, власне, волю Отця я дізнаюсь з особистих відносин з Богом. Ось з ним контакт цей маєш коли, то тоді знаєш його волю. І знаєш, хто хоче знищити цю, такі перешкоди створювати, так? Каже, хоче сатана знищити мої плани і перешкодити волі Отця Небесного, яку він хоче тут здійснити. Тут, в твоєму житті.
В твоєму житті Господь хоче здійснювати благословіння. В твоєму житті хоче створювати благо, чудеса, знамена. І сьогодні я або обираю бути в перешкодах цих постійно, почуття вини, в якихось, то мені не подобається, в наріканнях. Е, ну, сатана багато, бачите, має таких способів. Гнів десь, десь несправедливість, десь той. Ти ходиш, постійно про це думаєш. А коли що маєш бути? Ходити і бути, твоє життя має бути благом. І ще й для всіх тих, кого зустрічаєш. Якщо сьогодні ще так нема, то знай, хто тобі перешкоджає. Ще десь якийсь, можливо, канал відкритий, де сатана до тебе має доступ. А в основному це думки, бо сатана працює через думки. І він буде постійно говорити тобі, ти не бажаний, ти не люблена, ти ще щось там, ти некрасива. Але чуй голос Господа. Сьогодні йдемо і, і десять хвилин розмовляємо з Господом. Слухаємо, питаємо, хто я для тебе, Господи. І Господь буде тобі відповідати, що ти бажаний, бажаний, красивий, красива. Так? Що в мене є план на тебе, що в мене є план на твоє майбутнє, на твоє благе майбутнє. Не думай, що ти сам в цьому світі. Або сама в цьому світі. Я з тобою. Ось це Бог говорить тобі. І це його воля. Я тебе забезпечу, я тобі дам працю, я тобі дам е, сім'ю та потомство. Я, я, я тобі дам це все. Тільки йди зі мною, будь зі мною, перебувай зі мною. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.